Вітаю вас, дітки! Скажіть, а чи полюбляєте ви казки? А які казки вам подобаються найбільше? Чи пам'ятаєте ви героїв своїх улюблених казок? Сьогодні я пропоную вам послухати цікавий віршик, розглянути малюнки та пригадати, герої яких казок на них зображені. Тож слухайте. Ми казок багато знаєм, на заняттях їх читаєм. А тепер скажіть, будь ласка, то яка буває казка? Ну, звичайно, що яскрава, для дітей завжди цікава. Йде вона в міста і в села, чарівна, сумна, весела і страшна, а всі події закликають нас до дії. Але людям всім на диво казка завжди справедлива. Казка різною буває, та завжди чомусь навчає бути добрим і чутливим, роботящим і сміливим. Вчить слабкіших захищати, завжди руку подавати, наполегливо іти до великої мети. Та часу не марнувати, а завжди перемагати. Казка видумка, та в ній ти мораль знайти зумій. Дітки, які казки зображені на картинках? Чи всіх героїв ви впізнали? Бажаю вам і надалі читати, слухати та переказувати казки один одному, бо саме вони відображають і добрі, і погані вчинки та навчають нас бути мудрішими та добрішими.